Передостанні щотижневі оновлення вже тут, номер 32. Щотиждень ми всі перестрибнемо у 2024 рік. Ну а поки що дізнаємось, що ж веселого, цікавого, скандального та просто неймовірного трапилось цього тижня у світі кіно та серіалів. Поїхали! Почну з того, що на цьому тижні виходить «Акваменушка 2». Це останній фільм старого всесвіту DC Зака Снайдера. І у фільмі почався всесвітній промо-тур. У нас його не буде, але у всесвіті він буде. І всі прийшли до головної зірки Джейсона Момоа і почали задавати різне цікаве. Але найболючішою темою стало те, чий Крим. <laughs> Та я шуткую, Крим України, це знає навіть Момоа. І стало інше питання стосовно продовження цього самого франчайзу «Аквамен». Ну, хтось вірить у це, я не знаю, є такі люди. Але ось Момоа щось досить скептично налаштоване стосовно цього продовження нашого мультиверсу. Пряма мова. Правда у тому, що якщо глядачам сподобається сиквел, то є шанси на триквел. Але зараз я усім кажу, що справи у цьому аспекті кепські. І так, це чиста правда, він так і сказав, кепські. Я був сам здивований. Ну а врятувати франчайз ви зможете вже цього четверга, тож купуйте, купуйте онлайн всі квитки у кінозалах вашого і навіть не вашого міста. Та давайте зробимо це разом. Ну, я маю на увазі, зробимо триквел Аквамену, якого ніколи не буде насправді. А ось що буде, так це новий фільм з Райаном Рейнольдсом. Сучасний король стримінгів продовжує збирати свої мільйони та ставати все щасливіше, а з ним стає щасливіше його дружина. Але то таке. Стало відомо, що Netflix отримав права на новий проєкт Райана та режисера Шона Леві, які вже разом подарували цьому стрімінг-сервісу проєкт Адам. Ну, не проєкт Адам, а фільм так і назвався «Проєкт Адам». Так ось, це не все. Окрім цього, Дедпул, який іноді грає актора, зіграє із Джейсоном Тейтумом у новому бойовику від Warner Bros. З назвою Calamity Hustle. Події розповідатимуть про братів, де один це поліціянт, а інше це <laughs> Влад Яма. Я шуткую, бандит. Коротше, хтось у Голлівуді подивився «Люксембург, Люксембург» та вкрав нашу рідненьку ідею. Угу. До речі, огляд на Люксембург, ось тут, подивіться, класний фільм. Він є на Нетфліксі, до речі. Ну а повертаючись до новини, бюджет картини складатиме 140 мільйонів доларів, з яких 25 підуть на гонорари актору та танцівнику, а режисерами тут будуть Ара Ні та Адам Ні. Коротше, ні-ні. Чи так-так. Ні-ні, так-так. Напишіть у коментарях, мені цікаво дізнатися, на якій стороні ви. Ні-ні чи так-так? Боже, що? О, зараз, у нас тут бомба, бомба! Ні, і не касова, і не порохова, і навіть не секс-бомба! Тут у нас новий фільм Рідлі Скотта під назвою «Бомба». Це буде екшн-трилер, до якого вже давно не торкався талановитий дідусь.
чимось своїм талановитим. Права на виробництво виграв 20th Century Fox, a.k.a. Disney. Події розповідатимуть про перемовника з терористами та дивну особу, яка погрожує усьому Лондону. Сподіваюся, що буде схоже на грошового монстра з Клуні. Якщо ви чомусь не дивилися цей фільм, а це скоріш всього так, тому що він не дуже популярний, рекомендую, тому що він дійсно крутий. І, до речі, про Клуні, який просто неймовірний перехід від новини до новини. Коротше, цей актор зіграє з Адамом Сендлером. І це не покарання, а буде такий фільм. А режисером же тут стане талановитий Ноа Баумбака. І ви такі: хто? Ну, коротше, це режисер "Шлюбна історія", "Білий шум" та "Поки ми молоді". Дуже крутий чувак. Видавати продукт буде Netflix, у якого стара та моцна любов до таланта Сендлера. Ну, і до Клуні, і до Ноа. Коротше, він любить цю трійку. Ну а друга новина — це реакція на того тижневу новину про те, що Марго Роббі та Райан Гослінг будуть батьками персонажа Джорджа Клуні у франчайзі "Друзів Оушена". Пряма мова. Марго Роббі моя мати, я завжди так і думав. І Райан Гослінг мій батько. Якщо подумати про все це, то іншого варіанту і не було. Дуже натурально. Ну і сам же Клуні, здається, повертається до Голлівуду, бо з собою в цей момент він мав ще один скарб. І це не участь у Флеш 2. Пряма мова знову. У нас на руках відмінний сценарій для нового фільму "Друзів Оушена". Може, ми і знімемо нову частину франчайзу. Сценарій дійсно крутий. А ось де не крутий сценарій, це у інших руках, у руках Marvel з її Капітаном Америка 4. І якщо так подумати, то там взагалі треш, бо по чуткам фільм будуть перезнімати півроку, а загальна кількість матеріалу, який буде перероблений, сягає від половини до 66%. І ось на тижні стало відомо, що Ентоні наше все Макі врятований, бо кінокомікс гігант взяв Меттью Ортона для ремонту цього самого фільму і сценарію. Як би сказав класик, давайте напишемо це лайно. Ну і прем'єра "Капітана без капітана, але з капітаном" 12 лютого 2025 року. Хоча по чуткам там може бути і капітан у фільмі без капітана, про капітана, де є капітан. Можливо, буде і так. Ну і додатково слід відзначити, що Марвел отримав у фільм "Людина-павук 4", це буде початок нової трилогії, Чарлі Кокса та Шибайголову. І по чуткам там може з'явитися Пол Радд у вигляді людини Мурахи. До того ж, є багато чуток про те, що Людина-павук 4 буде таким собі Капітан Америка 3, де була громадянська війна. І я вважаю, таких чуток нема, але є супер крута арка коміксів, і вона свіжа, до речі, це "Влада диявола", де Кінгпін став мером міста і почав такий собі реєстраційний акт, де він був проти тих, хто був у масках. Коротше, класна арка коміксів, дуже раджу ознайомитись, якщо ви знаєте, де це можна зробити.
І ось що я хочу сказати, що Людина-павук 4 виглядає як дуже-дуже амбіційний проект. Я думав, що після третьої частини щось буде створити складно і вони навпаки підуть на низ, але ні, як ми бачимо, Людина-павук 4 прям супер. І от знаєте, я тут хочу спитати, вам було б цікаво подивитися відео, яким би міг бути Людина-павук 3 з Гарфілдом та Людина-павук 4 з Магуайром? Якщо так, то напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дійсно цікава ваша думка, тому що я зараз думаю про такий формат відео, що могло б бути, але глянемо, глянемо, що буде. Ну і супер свіженька інформація. Ми живемо у тому варіанті мультивсесвіту, де Канга зупинили не месники, а судова система США та Великобританії. Сьогодні стало відомо, що актора Джонатана Мейджорса викинули з Marvel. Причина – це його визнання винним у двох з чотирьох першочергових обвинуваченнях. Актор може провести за ґратами десь рік-два, а тому Marvel вже зараз вирішили не пов'язувати свій бренд з такою токсичною особою. Для Джонатана це початок нової династії, вже, щоправда, у тюрмі. А ось що планує робити кінокомікс-гігант, поки що таємниця. Чи змінювати вектор на нового супротивника, або просто робити рекаст і брати, ну, не знаю, наприклад, Джона Боєгу. <laughs> Щоб все стало ще гірше. Мораль проста: не бити дівчат, це некрасиво, низько, і от бачите, що буває. Месники Династія Канга виходить, нагадаю, 1 травня 2026 року. Також слід зазначити, що серіал «Воїн» закрили після третього сезону, тож чутки про його продовження і залишаться чутками. Стрімінг-сервіс Max був незадоволений рейтингами проєкту, хоча в той самий час залишив за собою ексклюзивне право на можливе продовження цієї історії. Також вийшов перший повноцінний постер нової частини «Мисливці за привидами», а саме «Крижана імперія». Нагадаю, що прем'єра 29 березня наступного року. Ну і коротесенько відзначу, що Amazon продовжило «Добрі передвісники» на третій, але вже фінальний сезон. І мені треба глянути другий до нового року. А то, знаєте, у січні з мене вже будуть сміятися всі інші ютубери у школі українського ютуба. Бунтівний місяць теж виходить цього тижня на Нетфліксі, але за тиждень до цього стрімінг-гігант за звичкою кинув це кіно у кінотеатри. І критики просто відмінно посміялися над новою роботою Снайдера. Оцінки ви зараз бачите на екрані. А ось у кого справи добре, так це у «Залізного кігтя». Фільм має відмінну критику, але поки не заявлено у наш прокат, і це сумно. Сумно. Хоча, знаєте, а чого я перестрибнув через Снайдера? На прем'єрі цього режисера запитали про його улюблену Лігу справедливості та чи може бути продовження цього всесвіту. І Снайдер просто дав базу НАТО під броварами. Пряма мова, звісно. Якщо Netflix отримає права на персонажів та мій всесвіт DC, я з радістю зніму сиквел.
Так, зараз гляну, як там буде переклад зі снайдерського. А ну-ка, давайте спробуємо.
Цей фільм ніколи не вийде. Досить мене питати про це. Цей всесвіт мертвий, як русня. Я тепер знімаю інше кіно. Питайте про нього, ідіоти.
Так, тепер все стало зрозуміло, дякую, тому що я просто не вчив. Я англійську вчив у школі, а не снайдеровську. Тепер стало все більш зрозуміло, дякую, Снайдер. Ну, а тепер давайте стане нам трішечки зрозуміліше, що виходить цього тижня. А то я кидаю натяки і кидаю. У четвер кінотеатри просто вибухнуть від товп людей, які йдуть дивитися Аквамена 2. А у п'ятницю вибухнуть вже телевізори, бо мільярди людей подивляться «Бунтівний місяць». Ну, а 20 грудня вибуха не буде, але вийде очікувано мною якісне кіно від Бредлі Купера «Маестро». Ну а 21 грудня «Доктор Смерть» на Пікок. Також на тижні у повноцінний реліз вийде новий мультфільм «Переліт». В цей же день виходить і нова варіація пригод Персі Джексона на Disney+. І на цьому ж Disney Plus 22 грудня починається марафон другого сезону What If? Або Що якщо. Кожного дня буде виходити по одній серії, тож фанатам приготуватися. І також маленьке виправлення за минуле, що я там забув сказати, що 14 грудня на Apple TV Plus вийшла нова стрічка з Марком Волбергом «Сімейний план», а 15 грудня на Paramount Plus найкраща. Це фільм з Ортегою та Томі Лі Джонсом. Ось такі справи. Тепер до трейлерів. Вийшов перший трейлер «Готель Гаспін». Це анімаційний мультсеріал, який створили з відомого YouTube мультфільму 2019 року на Ютубі. YouTube мультфільм на Ютубі. Серіал почне виходити на Amazon Prime з 19 січня 2024 року. Дженна Ортега, яку я вже сьогодні згадував, зваблює Мартіна Фрімена та хоче виглядати роковою дівчиною, хоча виглядає як Венздей. Фільм «Дівчата Міллера» отримав перший трейлер. Дата прем'єра 25 січня 2024 року. Ну і також трейлер вже без Дженни Ортеги, але від Джона Красінські та Райана Рейнольдса «Іф. Уявні друзі» теж вийшов. Реліз травень 2024 року. Ехо! Ехо, ехо, ехо. Радує другим трейлером і нагадує, що зовсім скоро вийде у реліз. Та й що там казати, одразу вийде з усіма 5 серіями. Обіцяють Шибайголову, брутального Кінгпіна та темряву, плюс багато крові. Ну, подивимось, звучить дійсно цікаво. Реліз 9 січня 2024 року. Також мультсеріал What If, про який я вже згадував, отримав релізний трейлер. Другий сезон, нагадую, почнеться вже 22 грудня. Про це я вже казав, навіщо я це повторюю? А ось де я не втомлююсь повторювати, так це людям подяка. Людям, які допомагають проекту «Твоє кіно». Ви зараз їх бачите на екрані. Особлива подяка Ярославу Левченку з Вероїду та Павлу М. Ну і також мега-ультра супер дяка, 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 дяка Миколі. Дякую, Микола. І дякую всім вам за допомогу. Ви просто неймовірні.
Ну і повернемось до новин. Я зазвичай не розповідаю такі новини, якщо що, але тут так сумно, що не можу не поділитися. Стало відомо, що російське видавництво Комільфо втратить ліцензію Marvel з 2024 року. Ось таке не Комільфо. Хоча, знаєте, це все обман, і все це не так. Видавництво Комільфо зробило жест доброї волі та самовільно відмовилось від цієї ліцензії. Тож чутки про те, що у них далі виходили комікси через те, що у них був контракт саме до 2024 року, виявились правильними. Вони там, звісно, звуть це паузою, а я хочу сказати: прощавай. Тепер, сподіваюся, наші видавництво нарешті отримують повноцінні права на омнібуси, відомі класичні історії та новинки. І ми нарешті зможемо отримувати навіть онгоїнги відомих коміксів. Було б дійсно круто. Якщо що, проблема була в тому, що раніше Marvel любив продавати ліцензії на увесь, як вони звуть це, СНГ, тобто на всі країни, де колись був совок. Така проблема і манги, така проблема у багатьох ігор, така проблема і у перекладу. Коротше, це поширена проблема. Я сподіваюся, вона буде вирішена. А ще на паузу встали відносини Райана Гослінга та фільма "Людина Вовк". На вільну головну роль відразу пригнув, як вовк, Крістофер Еббот. Ну і також до фільму повернули першочергового режисера Лі Уаннела, який раніше зняв "Апгрейд" та "Людина невидимка". Очікується, що це не буде блокбастер, а буде саме психологічний камерний трилер. Хоча першочергово на цю роль брали Скалу Джонсона і планували як один з фільмів темного всесвіту. Це, якщо що, там, де була "Мумія" з Томом Крузом та "Людина-невидимка" з Джонні Деппом, що вже і не пам'ятаєте, так. Зрозуміло. А ще ви, напевно, вже і не пам'ятаєте про Коліна Тревероу. Свого часу після "Світ юрського періоду", який зібрав купу грошей, його вважали куркою з золотими яйками. Але згодом вирішили забути. Так ось, цей режисер повернувся і навіть взяв свої яйка золоті. І тепер він створить фільм для Amazon Prime. І зватиметься він "Хелсіан". Картина буде розповідати про поїхавши дахом штучний інтелект, який завідував програмою, на секундочку, захисту свідків і замість охорони починає рандомно кидати свідків у інші часові періоди. Якщо ви думали, що я щось приймаю, то послухайте синопсиси цих фільмів. Що вони приймають, я не знаю. Ну а є людина, яка просто внутрішньо сприймає кожного дня ін'єкції геніальності. І це Хідео Кодзіма. Цього тижня найголовнішою новиною стало те, що Death Stranding від геймдизайнера Хідео Кодзіма матиме адаптацію у вигляді кіно. Виробництво та прокатом займеться А24. А ось що сказав з цього приводу Хідео наш Кодзіма.
Я дуже радий цьому, ну, вибачте, я не хотів, але просто не міг стриматись. Я дуже радий цьому новому партнерству з Hammerstone Studios. Це ключовий момент для франшизи, і я дуже з нетерпінням чекаю співпраці з ними, щоб продемонструвати Death Stranding на великих екранах. А ось що вже сказав Алекс Лебович, продюсер Hammerstone Studios та партнер кінокомпанії A24. Ми раді та маємо честь мати можливість співпраці з блискучим і культовим Хідео Кодзімою в його першій екранізації для кіно. На відміну від інших адаптацій великобюджетних відеоігр, це буде щось набагато інтимніше, душевніше, оу, та глибше, оу. Наша мета полягає в тому, щоб переосмислити, чим може бути адаптація відеоігри, коли у вас є творча та мистецька свобода. Цей фільм буде справжньою постановкою Хідео Кодзіми. Ну і після цього давайте геніально глянемо на касові збори у США. Цими вихідними у США нарешті вийшов «Вонка». Один з найдобріших фільмів за останні роки взяв у дебютні 4 дні 39 мільйонів доларів. Бюджет проекту, нагадаю, 125 мільйонів доларів, і це могло б стати заявкою на провал, але тут повинна позитивно зіграти витривалість фільму. Зазвичай мюзикли у США збирають добре, і ще й на свята. Ну і по-друге, що фільм вже вийшов на міжнародній арені, в тому числі і в Україні, і має просто неймовірні відгуки, а тому витривалість теж повинна бути добре. Коротше, здається, що Вонка просто у шоколаді. Друге місце продовжують героїчно утримувати "Голодні ігри. Балада про співочих пташок і змій". Картина знову мала смішне падіння порівняно з минулим тижнем, мінус 37%. І взяло ще додатково майже 6 мільйона доларів. Якби у фільму не був такий поганий старт, картина б могла стати одним з найкращих касових успіхів року. Але не стала. Загальні збори в США 145 мільйонів доларів. Ну а на третє ж місце рейтингу впало аніме "Як ти живеш". Як живеш? Погано, бо проект рухнув на 60% та зумів взяти лише 5, додаткових 5 мільйонів доларів. Загальні збори 23 мільйона доларів. Ну, для аніме нормально, насправді, але напевно, все ж таки трішечки очікували більшого. Ну а якщо творцям мало, то збори на рашки будуть тим, що вони шукають. Там же багато грошей, випускайте і далі там все. Ну і на цьому все. Якщо вам сподобалось, напишіть щось у коментарях, поставте лайк та просто посміхніться. Блін, скоро 2024 рік. Знаю, настрою нема, але хоча б щотижневі оновлення, я сподіваюся, іноді надихають вас трошечки посміхнутися та відволіктись. Дякую всім, допомагайте армії, солдатам та вашим друзям, хто зараз служить. Дякую вам, захисники, за захист. Всі бережіть себе, чесно. Щонайте.